Вітаю канал магазину Автоген. І у нас з'явилась новиночка підкрилки на автомобіль Kia Sportage четвертого покоління, яка випускалася з 16 по 2021 рік. Отже, це повнорозмірні підкрилки, які закривають повністю всі арки, вони збільшені, закривають більше, ніж оригінальні. І є так само у нас як передки, так і задки, зроблені дуже крепкого пластика. На порівнянні з оригіналом цей не ламається. Тобто його можна гнути, їм нічого не буде. По установці, по підкрилкам є кругом заводські мітки, по яким ви робите отвори, встановлюєте. Також обов'язково вирізається ось ця заглушка в підкрилках, як в передніх, так і в задніх, для того, щоб туди амортизатор у вас зайшов. Є два варіанти установки. Також тут є мітки, от, якщо по ним вирізати, зрізається бортик і вони повністю прячуться під арку. Також можна залишати цей бортик для захисту вашого крила. Тоді, коли ви встановите, його буде видно на машині, але буде додатковий захист. Так, в принципі, ось така плана. Це задки, це передки. Заходьте на магазин Автоген, такий обзорчик.